Ласкаво запрошую вас на практику медитації здоров'я і зцілення. Ця глибока медитація відновить ваше здоров'я та внутрішню гармонію. Лежачи чи сидячи, солодко потягніться. Закрийте ваші красиві очі. Дихайте в своєму ритмі спокійно і глибоко. Відчуйте, як тіло починає розслаблятися. Голова стає світлою, легкою. Ви огортайте своє тіло турботою, обіймайте себе, піклуючись про свій психологічний стан. Кожна клітинка тіла світиться і купається в вашій увазі і любові. Всесвіт оберігає вас, даруючи міцне здоров'я, наснагу, силу. Зупиніть свій внутрішній діалог. Все, на що ви не можете повпливати, просто відпустіть. Усвідомлено відпустіть всі образи, обурення, злість. Щиро прощайте себе і інших людей. Вони є вашими вчителями. Наповнюйте свій день любов'ю. Ви глибоко дихаєте і поступово все більше розслабляєтесь. Будьте нейтральні, прозорі. Це буде вашим захистом. Насамперед, зупиніть війну в собі. Бережіть свою енергію. Всесвіт прекрасний, справедливий, дарує нам досконале тіло.
Відпустіть критику, гординю. Вони мають руйнівну силу. Вони перекривають нам духовний і фізичний розвиток. Подумки проведіть ритуал з водою. Я вітаю дух води. Посиль мої позитивні якості. Прибери все зайве. Навчи мене бути сильним і мудрим. Водичка, водичка, вмий моє личко і дзеркало чистої душі. Відобрази красу Бога на моєму обличчі й тілі. Забери усі хвороби. Вода очищує тіло, змиває напругу, втому, біль. Ви глибоко дихаєте, зцілюється ваше тіло і душа. Це відбувається максимально природно. Де ваші думки, там ваша енергія. Енергія життя наповнює кожен орган, кожен м'яз, кожен нерв. Заповнює все тіло, зміцнює вас, додає витривалості. Тепер ти відчуваєш себе зовсім інакше, сильним, здоровим, енергійним. Подякуй своєму тілу, яке дано нам Всевишнім.
Цінуйте своє життя і наповнюйте його змістом, бо здорове і щасливе життя – то довга, цікава подорож. Обіймаю кожного, будьте мені здорові, намасте.